Час вирушити у подорож. І сьогодні відвідаємо країну, де немає жодного аеропорту. А ще там жив і творив великий Мікеланджело. Це Ватикан.
Тим, що Ватикан – найменша держава у світі і що тут розташована резиденція Папи Римського, важко когось здивувати. Однак існує безліч дивовижних фактів про цю карликову країну, яких, напевне, ви ще не знаєте. У сучасному вигляді Ватикан існує з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Свою назву він отримав від пагорба під назвою Ватиканус, на якому, власне, і розташований. Звісно, це дивно звучить для міста релігійного центру, проте Ватиканус у перекладі з латини означає «місце ворожінь». У Ватикані проживає близько дев'ятисот людей. Усі вони піддані Святого Престолу та служителі католицької церкви. Також там є поняття «денне населення». Це три тисячі людей, які працюють у державі, але живуть за її межами. І ще один цікавий факт про місцевих жителів. Ватикан – єдина у світі країна, грамотність населення якої становить сто відсотків. А ще це, мабуть, єдина держава, котра має лише два основних джерела доходів – це туризм і пожертви прихожан католицької церкви. Крім того, скарбниця Ватикану поповнюється завдяки продажу поштових марок та національних монет, єдиних товарів, які тут виробляють. І наостанок. Ватикан є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це унікальний випадок, бо такого звання ніколи не присвоювали цілій країні. Та це не дивно, адже Ватикан славиться архітектурними шедеврами надзвичайної краси.